Добрий день, з вами Оля. Сьогодні хочу поговорити про субстрати та системи, в яких вирощують орхідеї. Самий найкращий оптимальний варіант вважається кора, але дуже добре орхідеї ростуть в мохові. Вони дуже показують гарні результати, особливо це коли постає питання про нарощування корінчиків. І для реанімації мох – це взагалі чудова штука. Я саджаю в кору з додаванням різаного моху, це на даний час. Під настрій можете додати піноскло або сераміс. Вирощують чисто в мохові, вирощують чисто в піносклі, але там з піносклом дуже є такий, ну, такий момент, він, воно між собою не пов'язується, і бувають такі випадки, що один шматочок сухий, а інший ще вологий. Ну, це не прям нема такої прям критичної ситуації, і там немає поживних речовин. Тому ну, там треба збалансовано і більш частіше підживлювати рослини. Сераміс – це спеціальна опечена глина. Її теж дуже є гарні відгуки, використовують навіть в реанімаціях, але сераміс, мені здається, краще буде, коли буде крупна фракція. Багато орхоманів практикують закриті системи. В моховій, чисто мох, може бути кора, може бути навіть закриті системі в керамзиті. Є без субстрату відкрита система, тобто береться теж, ну, наприклад, таке кашпо або більше вази, і просто гола коренева, додають водичку, тобто там це теж буває, прям водички стоять трошечки на дно водички і постійно корінчики водички, або там раз на три-чотири дні їх полили. Ну це вже більше коли високі вази, да, там, що вони так сильно просихають. Тобто його полили, корінчики починають сохнути і знову додають воду. Я свого часу багато чого перепробувала. Закриту систему, от коли приватною колекцією обмінювалася з жіночкою, то в мене не пішло. У мене закрита система, все попропадала. Не вдалося мені з керам... оцю закриту систему з керамзитом. І знаєте як? Оце після цього досвіду мені навіть, ну, щось я ще не готова брати, експериментувати з закритою системою. Хоча у кожній системі, в кожного субстрата є свої плюси і мінуси. І так само, от як навіть, ну, от відкрита повністю система з голою кореневою, ну, я <laughs> не настільки кардинально готова змінити. Так я експериментувала, я свого часу навіть є такий субстрат Треферн. Про нього теж дуже є такі гарні відгуки, гарні результати і на реанімаціях, і на фласятах, я знаю. У мене, ну, взагалі не пішло. У мене підозра, ну, не зайшов мені цей субстрат Бо ну, у мене дуже висока вологість на лоджії. Навіть зараз, бачите, в мене стоїть поглинач, поглинач вологи. І, можливо, за цього, бо взагалі, чого я захотіла, от мені, знаєте, як в мене був порив, це, напевно, мені треба було кому це, комусь це все проговорити на цю тему. Я підписана на закордонні групи орхоманів. У них, знаєте, як не точно так само, як у нас, групи про догляд, про продаж, там вони обмінюються досвідом, тобто всі люди задають ті самі питання. Всі скрізь подарували орхідею, сподобалася квітка, купили, допоможіть, розкажіть, як там, ну, за нею доглядати. Я бачила у закордонних групах, я бачила, вирощували субстрат, я його як побачила, мені, знаєте, як ото, що то за субстрат, є, що то за камінчики. Я, ну, як череп, воно було на вигляд, як черепки з червоної цегли. І видно, що орхідея росте. Я до чого, що корінчики там обвивають. Тобто це не так, що, знаєте, вони посадили сьогодні і мені показали. Ні, воно ж видно, коли вже укорінена орхідея, вона там свої корінчики пускає. Тобто це все видно. Мене це дуже здивувало. Потім я бачила, субстрат був, мені нагадав, теж я не знаю його, що це за саме за субстрат, мені він нагадав на вигляд, як наш будівельний крупний щебінь. І такий колір, такого асфальтний колір, ну тобто, і теж видно, що там орхідея росте і доволі непогано себе почуває. Потім бачила пост, жіночка каже, мені подарували орхідею, мало того, що горщик, сам горщик глиняний, звичайний глиняний горщик, в якому знаходиться ця орхідея, і ще й глиняне зверху кашпо. І субстрат в цьому горщику, навіть учасники цієї групи здивувались, написали, питали, що це у вас звичайний ґрунт, на вигляд як земля. Ну, тобто якась земля, я б сказала, можливо, з додаванням якогось кокосового волокна, ну щось таке. І людині ж там, ну, радили пересадити, там, дістати, ну, тобто, є най, ну, знаєте, так самі різні випадки. Але знаєте, що цікаво, в цих групах, от я помітила, що наші дівчата трошки більш в цьому плані естетичні. Наприклад, ну, особисто я, я не люблю цього. Ось оце, ну, я знаю, що мені треба оцю мою, це моя найстарша перша орхідея, що її треба пересадити. Я не дуже полюбляю ці корінчики, але я ніяк не можу на неї налаштуватись, тому що я не знаю, в яке, вибачте, відро її саджати. У мене вже є дикий кіт, я вже посадила в відерце, в звичайному харчовому відерці зробила дірочки. В яке це садить, я ще не знаю. А в них, в них от такі, навіть більше, там, ми вже їх омолоджуємо, такі орхідеї у нас дівчата, ну, тут не тільки я, ну взагалі, от як таких дуже багато корінчиків.
А в них це вважається здорова, гарна орхідея. І вони нічого не треба, не чіпайте, вона росте, вона в них вже вивалюється. Ось в мене є такий <laughs> приклад з домашньої колекції, я просто хотіла показати. Я, я відразу хотіла мені ці фотографії, знаєте, позберігати, щоб було ну, там, поділитися з вами. Але якось, ну, думаю, не буду. Мене не звинувачили, не звинуватили в плагіаті. Так, що мене здивувала, була орхідейка, тільки, ну, звичайно, в маленькому горщику, я маю на увазі, ну, такому, да, це просто, як вона ось так на бік росла, тільки, якщо в мене тут, бачите, тут невеличка кількість корінчиків, а там прямо така маса капна, там можна коси заплітати. Так, вони зелені, активні. Я так зрозуміла, жіночку бентежить цей стан, їй не дуже подобається. І вона, коли задала питання, каже, підскажіть, що мені з нею робити? Я, я там бачила, там можна було омолодити, там така шия длінна, ну, корінчиків. Там, напевно, знаєте, я б, ну, особисто б я б з цієї орхідеї, я б провела експеримент, я б поділила її на три частини. Я б залишила верхню частину з листочками, серединку з цими корінчиками активними посадила і залишила по це, що там було в горщику. Ну, це б я так, ну, не знаю, я, мені так, я її побачила, я зразу, знаєте, в мене в голові, о, експеримент було б ідеально. А їй кажуть, ви що, не чіпайте, гарна, файна орхідея. Я чого, дивіться. Я в одній у цій ж закордонній групі жіночка запитала про орхідею, вона, в неї була така скляна, тільки кругла і прозора. Ну, це в мене якби те скло, в неї така було кашпо гарне. В неї було ось отак десь водички і коріннячко, ну, от сантиметрів там сім-вісім було у водичці. І вона, <laughs> в неї росло, я так зрозуміла, вона тільки почала цим займатися, бо таке питання було, в неї там, ну, в цьому, да, прозорому, все корінчика вниз, і отакі квітконосики, тільки вже трошки довші. У таких два файних молоденьких квітконосик. Ну, пише в пості, питає, підскажіть, будь ласка, вона постійно ростила всі корінчики вниз у водичку, а тут видала оці два, що мені з ними робити. І пішли ж, знаєте, як коментарі. Там, ну, одне-два прочитала, там бачу, переклад там написали, це у вас, і вас вітаю, у вас колоски, ну, у них в перекладі там іде, це у вас колоски, вона буде вас квітнути, вона вас буде тішити квітненням, там нічого не робіть, все ви як робите, все, ну, їй у вас подобається, вона вирішила квітнути, там такі файні, гарні зелені листочки, ну, тобто здорова, файна, ну, гарна рослина. І тут один такий коментар великий, і дивлюсь на нього багато відповідей. Ну, тобто, тобто я розумію, тут іде якась дискусія. Я, я ж що перекласти, і там іде петиція, да, така. Що ви робите в тому корі... в цій воді, у вас не є коріння, треба садити Там, по-моєму, він теж писав про кору, що от кора, все треба, це класика, орхідея не може рости без кори, вона не буде рости, вона... І там, і там така, я закінчив, там якийсь він назвав інститут, там ти-де, ти-де, ти. Не можна, неможливо, вона не буде рости, вона з часом у вас помре. І, ми... І потім там один чоловік вирішив, каже, я зайшов на вашу сторінку, почитав, ви там якийсь там інститут, ви чи працюєте, чи ж на якійсь в кафедрі молекулярної біології. І він каже, а поясніть мені, будь ласка, з вірусом, що з ним робити. І там у них ще й дискусія пішла про цей вірус, там, ну, я вже про цей вірус не читала, я навіть не захотіла. Ось тут вам наглядний приклад. Гарне зелене коріннячко, таке махнате, я люблю так, ну, от як ото, знаєте, такий мох біленький на тому веламені, активні кінчики, зелені такі, файне листячко, два квітконоси. І, і тут, і тут вам наглядний приклад. Ми бачимо, як росте рослина, і тут пишуть, ні, так не можна, так не може бути. Ну, от, наприклад, я вам спочатку розповідала про субстрати, я до чого вела. Це ж написано не те, що хтось придумав, це в науковій літературі, про догляд, про ці рослини, це не в одній статті написано, це про це пишуть. Я до чого, що не тільки в нас, в інших країнах, але завжди знайдеться якась людина, яка розказує, у мене досвід десять, двадцять, тридцять років, у мене жодної орхідеї, ну, рослини не пропало. Ну, це ж, розумієте, це ж не тільки про орхідеї, це багато про рослину. У мене просто виникає питання. Тобто людина стверджує, отак дивиться прямо і каже, тільки так, бо вона помре. Як, не, як можна казати, що не можна, якщо ось наочний приклад. Я знаю, у нас є дівчата роками вирощують, і, а тобі кажуть, ні, так не можна. От я захоплююся дівчатами, які вирощують у відкритій системі. Я захоплю, я, і я тішуся їхніми результатами, я тішуся дівчатками, які, ну, орхоманами, які вирощують в закритій системі. А оці тераріуми, чи як воно, вибачте, якщо я помилилася, ну, да, от як оце, як в акваріумі, да, от, ну, Боже, це, це, ну, це витвір мистецтва. І це так файно, гарно. Мені цікаво, ну, що вас наштовхнуло на закриту систему, на відкриту систему. Будь ласка, поділіться своїм досвідом, ну, от напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом, як ви перейшли на ту чи іншу систему. Ну, я бажаю всім успіхів у вирощуванні, у догляді за орхідеями. Бажаю рясних, гарних квітнень. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення.